Руслан Бурлака, вітання від, від мене, Русланчик. Е, колега, ми працювали багато разом. Заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування плати за землю з фізичних осіб, Департаменту оподаткування фізичних осіб. Так буде скоріше. Гуцуляк Володимир, заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування податку на нерухоме майно фізичних осіб, вiдмiнне вiд земельної ділянки, Департаменту оподаткування фізичних осіб. Я вам понеділок скидала. Прошу вас самі, колеги, ви визначитесь, хто з вас в якому буде порядку викладати матеріал. Головне, щоб це було лише не було лише посилання на статті законів, бо зауважу всім завжди, учасники заходу, професійні бухгалтери юридичних осіб, в основному П Д В, які добре обізнані. І далі навіть і не буду, этот, щоб не гаяти час. Слухаю, хто з вас перший, починайте.
Так, Гуцуляк Володимир. Е, Я хотів би коротко зупинитись по податку на нерухоме майно, вiдмiнне вiд земельної ділянки. Значить, хто платниками є, хотів би сказати, порядок обчислення, надсилання податкових повідомлень рішень та е, сроки сплати та проведення звірки з платниками податків. Значить, відповідно до норм податкового кодексу, платниками податків є юридичні фізичні особи, які є власниками об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Е, Так, у разі перебування об'єктів житлової та нежитлової нерухомості у спільній частковій або в спільній сумісній власності е, платників податку слід е, розуміти наступне. Це по-перше, у разі, якщо перебування е, у спільній частковій власності кількох осіб, платником є кожна за свою частку об'єкта житлової та нежитлової нерухомості. У разі перебування у платників у спільній сумісній власності кількох осіб, але не поділений в натурі, платником є одна особа. При цьому, якщо звертаються до нас платники податків, ми пропонуємо е, е, звертатися до контролюючого органу за місцем своєї податкової адреси, місцем реєстрації стосовно подачі заяви платником на визначення одного платника на це житлове чи нежитлове е, об'єкт нерухомості щодо визначення одного платника податку.
При спільній власності кількох осіб і поділений між ними в натурі. Е, Платником є кожний е, власник об'єкта житлової, нежитлової нерухомості, в тому числі часток, е, який належить на право власності. Значить, підстава нарахування у нас е, податку фізичним особам є е, дані Державної реєстраційної служби. Е, Власником е, цього реєстру є Міністерство юстиції України. Е, Значить, е, порядок е, обчислення, значить, е, контролюючий орган нараховує податок і до першого липня поточного року за звітний, скажімо, якщо це двадцять четвертий рік, за звітний двадцять третій, е, надсилає податкове повідомлення рішення платнику податку рекомендованим е, листом про вручення до першого липня, е, до першого липня двадцять четвертого року повинні надіслати вже. Значить, е, законом тридцять п'ятдесят е, було е, двадцять шість, двадцять, двадцять, які, двадцять два, шістдесят дев'ять пункт. Значить, ем, один, а?
шістдесят дев'ять, двадцять два.
шістдесят дев'ять двадцять два, да. Значить, було внесено зміни і в-
Вибачте, вибачте, Володимир, повинні були надіслати першого липня.
так,
Так ось я питаю, ви ж податкова, надіслали? Ви ж це...
надіслали, надіслали, контролюючі органи надіслали до першого липня.
Ну, надіслали, добре, дякую.
першого липня. Е, У двадцять третьому році цією нормою кодексу було е, надано право контролюючим органам до тридцять першого дванадцятого двадцять третього року надсилати ці податкові повідомлення рішення. Значить, е, е, якщо платник отримав податкове повідомлення рішення <clears throat> з, з податку на нерухоме майно і є якийсь сумнів щодо неправильного визначення суми там податкового зобов'язання, платник податків має право звернутися до контролюючого органу за місцем своєї реєстрації е, податкової адреси щодо проведення звірки даних, а саме щодо визначення, е, щодо об'єкта оподаткування, е, загальної площі оподаткування та е, розміру ставки та суми нарахованої подат- податку. У разі виявлення розбіжності е, контролюючий орган зро- робить перерахунок суми податку і виносить нове, нову, е, нове податкове повідомлення рішення, попередньо вважається скасованим, відкликаним.
Е, Що стосується пільг, е, значить, відповідно до кодексу, е, пільга надається у вигляді зменшення бази оподаткування незалежно від соціального статусу платника. Тобто для квартир шістдесят квадратних метрів, для будинків е, сто двадцять квадратних метрів, для різних типів об'єктів сто вісімдесят квадратних метрів. Е, так, е, е, тобто я вже сказав, що незалежно від соціального статусу. Е, Законом тридцять п'ятдесят е, також внесено зміни е, е, в податковий кодекс, яким визначено, що це е, то, що були внесені зміни. двадцять перший двадцять другий рік за об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які знаходяться на територіях активних бойових дій або окупованих територій, двадцять перший двадцять другий рік за, за об'єкти житлової нерухомості податок не нараховується та не сплачується. За об'єкти нежитлової нерухомості, починаючи з першого березня до тридцять першого грудня двадцять другого року, податок не нараховується. Е, Ще хочу звернути увагу, що у нас на, е, е, це стосується обчислення суми податку. За об'єкти житлової нерухомості, значить, у нас податок е, розраховується з сумарної загальної площі таких об'єктів. Тобто, якщо я маю квартиру, скажімо, у Вінниці і в Києві, е, житлова загальна е, площа цих квартир сумується мінус пільга шістдесят метрів е, і умножаємо на ставку податку. Е, Що стосується об'єктів нежитлової нерухомості, то податок обраховується е, за кожний такий об'єкт. За кожний такий об'єкт без врахування пільги. Ем, Починаючи з січня двадцять третього року, це тобто в двадцять четвертому році за звітний двадцять третій, тому що податок для фізичних осіб е, обраховується за попередній звітний рік. За об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі частки, що перебувають у власності фізичних осіб, е, податок розраховується з, е, тобто не нараховується та не сплачується за період з першого числа місяця, в якому було визначено, що відповідні території дату початку активних бойових дій або окупованих до його завершення. Податок не нараховується.
Е, І ще раз хочу е, звернути увагу, що платники податків у разі е, виявлення якихось непорозумінь чи с- сумніву щодо суми податкового зобов'язання мають право звернутися до контролюючого органу за своєю податковою адресою щодо провірки, перевірки ну, даних, звірки даних. Дякую, у мене все.
Так, ну слухаємо Руслана, тоді вже будемо балакати. Прошу, Руслане.
Добрий день, шановні колеги, <clears throat> шановні слухачі. Е, Як зауважила <laughs> Людмила Михайловна, здесь дослушані бухгалтера е, от, сидять, Ха- хоча вони і є фізичні особи, а відповідно до земельного законодавства можуть мати у власності деякі земельні ділянки, як, як фізичні особи. Це, м, що стосується для будівництва і обслуговування житлового будинку, особисто селянського господарства, е, для дачного будівництва, для е, ведення садового е, та е, індивідуального, індивідуальних гаражів. Ну, що, що сказати по, е, ш- по громадянам? Е, В двадцять другому році е, е, у нас було е, зроблено Д П С нове м, податкове повідомлення рішення по, е, ну, по всім майновим податкам, де зазнач-, де зазначається, ну, в особі, що по платі за землю з фізичних осіб, то е, там зазначається не тільки площа, але вже кадастровий номер, ставка е, податку, е, місяць обрахування, скільки місяців обрахування, е, зем-, е, ну, плати за землю, тобто земельного податку або орендної плати. От, де можна лю-, е, перемноженням цих коефіцієнтів або цих цифр е, буде визначена сума податку, е, земельного податку або орендної плати. М, Що стосується е, інформації, то у нас е, ми беремо інформацію, що у нас підстава нарахування є дані Державного земельного кадастра, е, де зазначається, де зазначається і, і цільове використання земельної ділянки, кадастрового номеру, нормативної грошової оцінки. Е, також е, у нас в Д П С на сайті офіціальному можна е, знайти калькулятор по платі за землю, де, е, по, по оплаті за землю, де можна з фізичних осіб, де можна розрахувати е, податок або орендну плату. Також на сайті ми е, ра-, роз-, розмістимо е, ставки, які приймаються органами місцевого самоврядування е, по відповідно до цільового призначення кожного року, де також можна перевірити в розрахунку правильність е, застосування, е, коефіц-, е, застосування е, ставки е, по земельного або орендної платі.
Е, що стосується у нас, е, ну, давайте так, е, хто у нас є платниками? Платниками є у нас е, власники або користувачі земельних ділянок. Об'єктом оподаткування є земельна ділянка, яка перебуває у власності або користуванні. Е, ну, давайте остановимося на звільненнях. Потому, е, чому? Тому що дуже багато питань е, задають громадяни, ну, фізичні особи. Вони не розуміють, е, що у нас, що у нас в податковому кодексі пільги надаються по, а, по деяким е, цільовим використанням земельних ділянок, не по всім, а тільки для особисто селянського господарства не більше як два га, е, для будівництва, обслуговування житлового будинку, е, в за- в зависимости від е, міста це десять соток, десять соток либо но, е, або нуль цілих одна десята га, Е, в поселке городского типу е, нуль цілих п'ятнадцять сотих соток або нуль цілих п'ятнадцять десятих га, і в се- в селах е, двадцять п'ять соток або нуль цілих двадцять п'ять десятих га. Також е, пільга надається по е, землям м, дачного будівництва, по землям садового для садівництва і гаражного. Це бу- більше пільг немає. Зокрема, тільки якщо, якщо земельна е, ділянка або земельна ді- ділянка, частка пай, передається в оренду платнику єдиного податку четвертої групи. Тобто, я хочу зауважити, що якщо у е, пенсіонера, у інваліда другої групи, которая распространяется, я, который я сказал, земельні ділянки, і это, є земельна ділянка, к примеру, під магазином или під е, А З С, заправкою, то ця пільга не розпространяється, ця пільга не розпространяється на фізичну особу е, по даному цільовому використанню земельної ділянки. Е, <clears throat> так. Да, е, якщо у фізичної особи, якщо у фізичної особи має у власності декілька земельних ділянок одного виду використання, то він зобов'язаний подати до першого травня довільної форми е, заяву, е, на яку земельну ділянку він обирає. Наприклад, у фізичної особи знаходиться е, дві земельні ділянки під будівництво, обслуговування житлового будинку. Наприклад, там в Обухові і е, пусть буде якесь там село теж там Житомирської області. То він подає заяву до першого травня, до першого травня і обирає, на яку земельну ділянку в, в межах двадцяти п'яти соток е, він получить, він получить пільгу. У разі недання такої заяви до першого травня контролюючі органи начисляють йому податок за землю, і він подає вже заяву після, і пільга на- е, після першого травня, і пільга починає е, рахуватися з наступного календарного року. Так, е, хочу ще зауважити на що, на що е, за рахунок, за рахунок сільських селищних рад, то що е, пільги, пільги застосовуються тільки, приймаються рішенням, е, тільки е, не можуть прийматися е, в індивідуальному, індивідуальній пільги. Не може застосовуватися, окрім, окрім е, земельної ділянки, е, непридатні для використання е, у зв'язку з, по- з, пот- з потенціальною загрозою та забрудненням вибухонебезпечними предметами. Так. Да, також нарахування фізичним особам проводиться до першого липня поточного року щодо плати за землю та орендної плати. На сьогодні вже е, контролюючими органами м, е, виставлені всім П П Р-ки, були розослані. Ну, для е, інформації, це м, приблизно е, біля восьми з половиною мільйонів П П Р було контролюючим органом сформованим та надісланими до першого липня. Е, Також, також е, подат- податок фізичним особам сплачується протягом шістдесяти днів після вручення податкових повідомлення рішення. Що стосується нових введень, то у нас під пунктом шістдесят дев'ять чотирнадцять прим. один е, було визначено, що не нараховується та не сплачується плата за землю, плата за землю по е, земельним ділянкам, по земельним ділянкам, які внесені до державного реєстру майна, е, відшкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. І площі земельних ділянок, які поширюються на ці, а е, також е, у фізичних осіб, які у власності є жи- житло, у власності є житлові нерухомості, е, це в селах не більше нуль двадцять п'ять га, в селищах не більше нуль п'ятнадцять га, в містах не більше е, як нуль один га. І якщо нерухоме майно пошкоджено, пошкоджено е, більше, більше е, одну, е, перевищує одну третину загальної площі житлової, житлової нерухомості, житлової нежитлової нерухомості, то е, звільняється сто відсотків. Якщо менше одної третини, то звільняється е, п'ятдесят відсотків е, від загальної площі земельної ділянки. Ну, все, Людмила Михайловна, так коротко.